6 серпня 2025 року. Внаслідок ворожого артилерійського обстрілу було знищено бібліотеку одного з ліцеїв Нікополя. Пряме влучання снаряду, і за лічені хвилини згоріло все. Навчальні матеріали, художня література, обладнання, яке десятиліттями слугувало дітям і педагогам.
Згоріла вся наша бібліотека шкільна, 2000 екземплярів художньої літератури і більше 9 тисяч підручників, які забезпечували освітній процес в нашому закладі.
Громада не залишила ліцей наодинці з бідою. Інші загальноосвітні навчальні заклади Нікополя передали майже 3 тисячі підручників. Небайдужі нікопольці та жителі з різних куточків України приносили та надсилали книги зі своїх домашніх бібліотек. За кошти місцевого бюджету було придбано понад 200 сучасних книг українських та зарубіжних авторів. Не залишилась осторонь і Калуська громада, побратим нашого міста. Працівники служби у справах дітей ініціювали акцію «Подаруй книжку однолітку».
У рамках співпраці Калуської громади з Нікопольською громадою у нас зав'язався тісний зв'язок. Ми й до цього часу його підтримуємо. Служба у справах дітей та Калуська міська територіальна громада долучилися до проведення акції «Подаруй книгу однолітку». Даний збір був оголошений у всіх школах нашої громади, навчальних закладах нашої громади. Дітки приносили книги до нас.
У результаті ліцей отримав майже 300 книг, це 100 кілограмів щирої дитячої допомоги з Калуша. Разом із книгами надійшли листи, малюнки та навіть іграшки як символ дружби, співчуття та підтримки. Щиро дякуємо кожному, хто долучився, бо разом ми сильні.